Ох, ребята, всім доброго ранку, всім доброго времени. Суток сьогодні у нас субота. Ну, считається, як вихідний. Ребята, сьогодні буде тепленько жара. Знаєте, що я вспомнив? Поїхати би на Егнер. Поїхати би поплавать. Поїхати би там же на Егнері, є нудийські пляжі. Є такі звичайні пляжі. Боже, ну така красота сьогодні субота на Егнер, ми їхали на Егнер, ну коли я в Ліктенбергі жив вот такая вот така погода була, да чувствовала жара е, а та тільки на Егнер, ребята плавать нырять и загорать голышом жопу греть надо ребята греть жопу на солнце надо себя ребята любить бо життя сейчас 6 такая ребята що... Ти себе не полюбиш, ніхто тебе не полюбить в цій жизни. Ніхто. Так, ребята, чуть я прогулявся. Показала свою вийшов, вийшов я нас на вулицю. На Какая погода і що і так. Зараз мені треба, ребята, будете винести мусор по-быстрому. Щоб у неділю. чтобы у неделю нічого не було, ніякого мусора. А где мой балкон? вот мой вот мой вот мой балкон ребята балкон мой вот так вот сейчас вам покажу да погода хорошая а я решила быть на манхетене значит такие брелок еще один є брелок короче я ребята не можу отойти там мне написала в комментариях а ты що хотел квартиру Ребята, надо... Я просто решил дивиться в эту фирму Рига и все. У мене был термин там. Я, конечно, ребята, я выбираю. Я выбираю. Выбираю. Какие лучшие. Так. покажу двери открылась хороший подъездик тут розы ребята тут красиво конечно тут сортировка мусора у нас тут квартиры люди живут тут розы розы такие розы в селе а тут ребята сортировка мусора У нас... Ну, це добре. Що ж тут бумаги, відходи, скло. Щось я прийду, тоже буду вибрачувати. Вони там на фільмі. Знаєте. То... Ну, знаєте, що я замітив, ребята? Приходить машина, і вона то все. І вона-то все. Змішує в одно. Єдине, що я замітив, скло приходить машина, віддільно забирає. А, а друге, ну все сходить і змішує. Так що смисла не сортувати, але люди привыкли вже. І ми сортуємо мусор. треба закривати так ще треба мусор винести в ну, мене тут мусор я недавно куртки поміняв сьогодні субота треба щоб було ребята чистенько так букалони сейчас буду грить не немає нема, нема. Бачите, бумага написана. А, ну тут іще болінин, є. Бачите, он кидає новенький. Кидає, ходи, бумагу. Ну що ти зробиш? Так, ребята, буду варити по-бистрому. А, я що, що собі купив, ребята? Роз, розтопирка. Ростопирка, ребята. Розтопирка. Купив собі капусту. А що, чого вона жовта так показується на вам на відео? Капусту купив. Купив собі, ребята, гриби. Гриби. Купив собі, ребята, баклажан. Баклажан, огірок купив і купив пучок цибулі, ребята. Надо кушати, ребята, вітаміни. От за цю я вам картошку показав. Вона дуже хороша. Цей раз вона дуже мені хороша получилась, твердовата і не мягка. Так що такі діла, ребята. Прийшов у комнату, треба умитися. Вчера купили суси. Так, бачили, так? Да? роз топирку. Ось таку і цибулю болю купили. І ці болю купив. Отак от, от ребята скупився на вихідних. І ще пойду в турецький магазин, ребята. И надо еще купить. И в неделю я что-то придумаю, ребята. Что-то придумаю. Кокосовое молоко. Я первый раз бачу кокосовое молоко, ребята. Кокосовое молоко, я бачу первый раз. Сливки какие-то. Такие дела, ребята.

У нас, а, сегодня у нас дежурить розумів, вот ребята, рыгом. Нет, ребята, не это там еще. Я, я думал, ребята, що гірше не быває в этой жизни. Ну, указала, оказалось, что... Свет ему Казалось, ребята, що ще гірше на этой жизни є. О! Ось так вот. Ну все, ребята. Можна до закрити. Зелені. Вроді картошку жру. Вроді і картошку Три, Две картошки в день, ребята, в таку погоду только ребята на генер стась. Тільки на егнер плавать, загорати. Ну я представляю, сколько на генері сейчас людей. Ну, нас сьогодні буде жарко. Ну, я все вийду в парк, Прогуляюсь. А що? Ілі поїдемо. Я хотів би поїхати на Бунденстаг, Я давно там не був на Бунденстагі, Дуже давно. От і все, ребята. Такі діла у мене. Такі в мене діла на суботу, ребята. Че я роблю відео зараз? На пам'ять мені буде. Мені ж треба робити відео на пам'ять. А це моя мама. Надо уже ее машинку, кстати, кинуть. О, хорошая идея. Да, она пылена. Я ей кину машинку. Идемте, ребята, вкинуть машинку мою маму. Хай она площадь. Все равно солнце, хорошая теплопогода. погода. Снова стою одна. Снова курю, мама, снова, а вокруг тишина. Ты приходила к Стасику, мама. Это моя мама, ребят. Это моя мама. Каждую своя мама, ребят. Стасика в детстве не было. Ничего. Нехай постирается. Опа. Ох, какая красивая. Иди туда, отдыхай. Иди. А потом, ребята, в сушку закину. Или хай стирается минимамуля. мамуля А да, я еще постираю. на дерево. Это сушка. Сушка. Так. А какую я брал? Наверное, возьму. Так. Какое я что там? Так користується, уже нема. Ваште? Недавно положили вже пол. Візьми вот так.